Всім привіт на каналі MrGoodChannel один. Сьогодні я зроблю розпаковку ноутбука ASUS ExpertBook B три. Іде ноутбук в такій упаковці. Досить гарно запакований. Так. Розпаковуємо ноутбук. Так він відкривається. В комплекті йде кабель до зарядки, сам ноутбук, інструкція і гарантія до ноутбука. Також йде блок живлення з Type-C розйомом і блок живлення потужністю на шістдесят п'ять ват. Блочок дуже легенький, компактний. Більше у нас нічого нема в комплектації. Так. Тепер сам ноутбук. Колір чорний. Розйоми наші. Сподіваюсь, вам видно. І з другої сторони. Дуже компактний в плані, що це шістнадцять дюймів. І відкриваємо ноутбук, як він виглядає. Великий тачпад. Є шторка на веб-камери. Всім дякую за перегляд. В наступних відео буде більш детальний опис про даний ноутбук.